Останній з цих трьох кущиків зацвив. Ось такий він білий. І краса гліцинія вже зацвила. Але тут ще є багато, ну, не до кінця цих китиць, які розкрилися, але розкриються. І ось ця гліцинія тут. Щось вона цього року не дуже активна. Побачимо, що буде далі. Килимок герані вибив на цвіт, все буяє.